Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ви дізнаєтесь, діти, що росте у вас на підвіконні. Пролунав дзвінок веселий. Всі готові. Все готово. Ми не відпочиваємо, ми працювати починаємо. Мій настрій. Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою. Зеленим кольором веселий, жовтим задоволений, блакитним сумний, червоним злий. Я гадаю, у всіх чудовий настрій. Продовжуємо урок. Діти, відгадайте загадку. Що найчарівніше буває? Що може душу розбудити? Скажіть мені, хто відгадає? Ви правильно назвали. Це квіти. Отже, квіти, вони можуть не тільки душу розбудити, а своїм ароматом, кольором настрій підняти. Діти, чи любите ви квіти? Давайте з вами згадаємо, де можна зустріти квіти. Діти, пограємо з вами, де живе рослина. Ромашка. Так, молодці, живе у полі. Конвалія живе у лісі. Орхідея. Молодці, живе в кімнаті. Латаття живе на болоті. Троянда на клумбі і мак на лузі. Молодці. Діти, озирніться навколо, подивіться на зображення. Які з продемонстрованих рослин є в твоїй кімнаті? Чи змінюють вони свій колір восени? Ні, вони свій колір не змінюють, але вже не так квітнуть, як влітку. Попрацюємо разом. Які кімнатні рослини є в тебе вдома? Назвіть. Чи доглядаєш ти за ними? Як часто поливаєш? Діти, чи потрібно доглядати за кімнатними рослинами? Так, потрібно. Скажіть, а що любить квітка?
Чого вона потребує? Квітка потребує світла, тепла та водички. Але не кожна квітка любить, щоб її добре поливали. Деякі квіти люблять, щоб поливали трішки, а деякі люблять, щоб добре лили водичку. Це треба знати особливість квітки. Але як же потрібно доглядати за квітками? Так, потрібно що? Спушувати земельку, поливати, оприскувати зверху водичкою, або деякі квіти не люблять, щоб їх оприскували, витирати ганчіркою. Чи доглядаєш ти за своїми квітками? Поцікався у своїх дорослих. Виконаємо гімнастику для очей. Діти, відгадайте загадку. Що росте на підвіконні? То не айстри у вазоні, не дзвіночки то, не мак. Гляньте, то росте їжак. Отже, що це за квітка? Вірно, це кактус. Кактус не любить, коли його часто поливають. Діти, розгляньте малюнки, порівняйте їх. Зліва зображення з зображенням справа. Знайдіть відмінності. Так, не вистачає квітів.
В якій кімнаті затишніше і чому? Так, кімнатні рослини не тільки прикрашають кімнату своїм цвітінням та зеленим бархатистим кольором, а тим, що квіти очищують повітря. Вони поглинають углекислий газ і дають кімнаті кисень. Отже, кімнатні рослини приносять користь. І за кімнатними рослинками треба доглядати, аби вони вас радували своїм цвітінням та гарним виглядом. Пропоную відпочити.
Music keeps me all night long. You got the feeling. The music keeps me singing. Yeah. Music keeps me dancing. Music keeps me dancing. Music keeps me dancing.
Діти, подивіться на зображення та оберіть той інвентар, який потрібен для догляду за кімнатними рослинами. І це, вірно, пульверізатор, який допомагає оприскувати кімнатну рослинку, перчатки гумові, які допомагають під час пересаджування квітів, та лійка, яка допомагає під час поливу квітів. Приготуйте свої щоденники вражень та намалюйте улюблену кімнатну рослинку. Розкажіть, як ти за нею доглядаєш вдома? Рефлексія зірочки. Діти, назвіть свої досягнення на уроці і оберіть зірочку, яка відповідає їм. Ви сьогодні молодці! Дякую вам за урок!